Виїзні прийоми спеціалістами У С З Н проводяться для зручності населення, які проживають у Покровській громаді, аби ті, в свою чергу, мали змогу отримати кваліфіковану консультацію. Так, сьогодні, одинадцятого червня, фахівці завітали до Родинського старостату, аби допомогти місцевим із їхніми нагальними питаннями.
Кожного прийому людей багато, тому що дуже комфортно не їхати до міста Покровська, а на місці вирішувати всі питання, які стосуються кожної людини. Це і субсидії, і оформлення твердого палива на зиму, вже проходить е, оформлення заяв е, на видачу дров для місцевого населення.
Місцеві мешканці розповіли, дуже зручно, що такі прийоми проводяться саме у Родинському.
Сюда первый раз. Удобно. Мне нужно оформить а, с- ну, допомога смерти.
Я хочу подать на субсидию сыну. У меня сын инвалид первой группы. Вот я все документы собрала и хочу подать на субсидию ему на квартиру. Э, Ну, сюда вот, э, ну, приходила уже раньше, то, что говорили собрать, я собрала. Очень удобно. Я вам сразу скажу, потому что дело в том, что если ездить в город мне, во-первых, жарко, во-первых, тяжело, я уже в возрасте. Вдруг нужно будет его везти, оттуда никто не хочет ехать. Здесь специалист надо, выезжает надо. Не просто удобно, даже очень удобно, и большое спасибо.
Щовівторка та щоп'ятниці у Родинському старостаті приймає спеціаліст управління соціального захисту населення з дев'ятої до дванадцятої години. Тож всі бажаючі можуть прийти та звернутися до фахівця та отримати кваліфіковану консультацію. Знімальна група телебачення «Капрі» з Родинського.